As the
Підготовка інструкторів-кінологів у школі. Якщо ми хочемо, щоб в Україні працювала система підготовки собак-поводирів, ми не можемо покладатися тільки на готових інструкторів. Нам потрібно виховувати своїх. І це не лише можливо, це необхідно. Чому важливо готувати власних інструкторів? Перше. В Україні немає централізованої підготовки таких спеціалістів. Друге. Класичних кінологічних курсів недостатньо. Третє. Лише поглиблена програма в межах школи дає потрібну якість. Четверте. Це спосіб зберегти і розвивати методику. П'яте. Це створює кадрову стабільність. Інакше кажучи, без своєї школи інструкторів не буде і школи поводирів. Що має вміти інструктор після навчання? Оцінювати цуценя на придатність, працювати з собакою щонайменше шість-дванадцять місяців, розуміти психологію і поведінку тварин, навчати користувача з інвалідністю, допомагати у процесі адаптації пари, розв'язувати проблемні ситуації після випуску. Інструктор має бути не лише дресирувальником, а і наставником, консультантом, медіатором. Як будується програма підготовки? Базова структура. Тривалість дев'ять-дванадцять місяців. Модулі. Перше. Основи кінології. Друге. Етологія, поведінка тварин. Третє. Методи, методики дресирування поводирів. Четверте. Медичні та ветеринарні основи. П'яте. Психологія сліпоти. Шосте. Навігація і орієнтування в міському середовищі. Сьоме. Психологія взаємодії людини і собаки.
Восьме. Етика та інклюзія. Дев'яте. Комунікація з користувачем. Десяте. Після випускний супровід. Обов'язково практикум з живими собаками та робота з реальними користувачами. Хто має викладати? Старші інструктори, запрошені фахівці, кінологи, психологи, ветеринари. Незрячі користувачі з досвідом для демонстрації та діалогу. Партнери із закордонних шкіл. Обов'язковий елемент – зворотний зв'язок і спостереження за процесом навчання. Фінал навчання. <clears throat> Складання внутрішнього іспиту, тести з собакою, робота з незрячою людиною під наглядом, сертифікат, призначення на стажування або до штату. Школа може видати внутрішній сертифікат, а потім організувати акредитацію через міжнародних партнерів, ну, наприклад, I G D F чи незрячі <clears throat> ветерани Великої Британії. Як знайти кандидатів на навчання? Студенти ветеринарних, біологічних, психологічних факультетів, волонтери школи, кінологи, які шукають спеціалізацію, молодь, що хоче допомагати незрячим, батьки незрячих дітей. Головне – мотивація і бажання вчитися. А навичкам можна навчити. Пам'ятайте, інструкторами не народжуються, їх формує досвід, довіра і цінності. А якщо є цінності, усьому іншому можна навчитися.